Вітаю, друзі! Проект «Вчимо історію з Генезою» та я, Юрій Білай, вчергове з вами. Сьогодні будемо говорити про Британську імперію, але в дуже незвичному ракурсі, зокрема про її інтереси в Центральній Азії. Отже, дев'ятнадцяте століття, Центральна Азія як серце геополітичного протистояння між двома імперіями – російською та британською. І в центрі цієї боротьби опиняється Афганістан, країна гір, племен та стратегічних перевалів. Саме тут розгортається те, що увійде в історію під назвою «Велика гра». У тисяча вісімсот двадцять шостому році владу в Кабулі захоплює Дост Мохамед, засновник династії Баракзаїв. Йому дістається країна, розколота після тривалих воєн між родами Дурані і Баракзаїв. У тисяча вісімсот тридцять сьомому році афганці проходять через Хайберський прохід і розбивають сикхів, де гине легендарний генерал Налва. Проте форт сикхи утримують, і це показує, Афганістан межує із сильними сусідами, і боротьба за вплив тільки починається. У цей самий час зростає напруга між Росією та Британією. Перси, заохочені російськими радниками, намагаються повернути афганські території, і починається облога Герата тисяча вісімсот тридцять сьомого — тисяча вісімсот тридцять восьмого років. Для Лондона це тривожний сигнал. Якщо Герат впаде, шлях до Індії буде відкритий, і відповідно рано чи пізно там опиняться і перси, і росіяни. Російські та британські таємні агенти активно діють в регіоні, підштовхуючи Афганістан до центру великої гри. Щоб стримати Росію, Британія вирішує посадити на трон лояльного собі шаха. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році британські війська входять у Кабул і починається перша англо-афганська війна. Але Афганістан не підкорюється. Повстання племен охоплюють всі долини, і в тисяча вісімсот сорок другому році майже весь британський окупаційний корпус гине під час виступу через Гаджакську ущелину. Для Британської Індії це просто шок. Для Афганістану доказ. Гори не скорюються колоніальним імперіям. Після поразки Британії Дост Мухаммед повертається до влади. Він починає повільне, але системне об'єднання країни. Він підкорює Газні, Джалалабад, Баміан. До моменту його смерті у тисяча вісімсот шістдесят третьому році Афганістан вперше за десятиліття знову стає цілісною державою, а політичний центр утверджується в Кабулі. Після смерті Дост Мухаммеда його сини борються за владу, і на трон сходить Шер Алі. Британія вимагає прийняти її дипломатичну місію, але він навідріз відмовляється. Це стає приводом до другої англо-афганської війни. Британці беруть Кандагар і просуваються на столицю – Кабул.
Але пряме окупаційне правління країною виявляється неможливим, і Лондон змінює тактику. Він прагне вже не окупації, а контролю зовнішньої політики Афганістана. Після війни владу в Афганістані отримує Абдур-Рахман, відомий як Залізний емір. Він розуміє, виживання Афганістану залежить від балансування між Росією та Британією. Абдур-Рахман проводить глибокі реформи, зміцнює армію, централізує владу, приборкує непокірні племена. Саме за його правління британці і росіяни проводять розмежування кордонів, створюючи сучасні межі Афганістану. Зокрема, формується Ваханський коридор, вузька смуга землі між Росією і Британською Індією, що мала запобігти прямому зіткненню імперій. Абдур-Рахман утримує країну в єдності, хоча й ціною жорстокості, цензури та ізоляції країни. Отже, друзі, підіб'ємо підсумки. В другій половині дев'ятнадцятого століття саме Афганістан стає центральною шахівницею великої гри між Британією та Російською імперією. Тут відбуваються дві англо-афганські війни. Тут сформувалися кордони, які існують і сьогодні. І попри тиск двох наддержав, Афганістан зберігає свою незалежність. І саме тут було показано, що навіть величезна імперія, така як британська, може бути переможеною.